Кажуть, що на війні лише є солдати-чоловіки. Але я бачила в новинах, як повертали з полону жінок. Це страшно, коли жінка, яка має бути люблячою мамою, залишає своїх дітей і йде воювати. Я не знаю, кому потрапить мій лист, але хочу, щоб ви знали, що ви герої. Я вірю, що Господь буде весь час з вами і допоможе живою і неушкодженою повернутися додому і народити багато-багато діточок, схожих на вас, красивих і розумних. І вони будуть щасливі жити у вільній країні. Дякую вам за те, що ви рятуєте не лише своїх дітей, а й нас. Сили вам! Люблю вас! З молитвою про вас, Саша, 12 років.